Давайте проведемо тест-драйв цієї Audi A4 2013 року.
Benz up front, rendezvous. In the city, try tempt me. Say no, pray no more. If the money got hold, I'm slipping. Free from now, shit gon' up. Yeah, 'cause the money come plenty, plenty. Slick back tie, I mean, yeah.
Автомобіль пригнаний зі штату Каліфорнії, міста Сакраменто. Купувався на аукціоні з пробігом 160 тисяч кілометрів. Зараз на спідометрі 200 тисяч. По Україні ця машина наїздила всього 40 тисяч. Пошкодження було несуттєве передньої частини і правого крила. По техніці загалом все ціле. Машина обслужена, готова до експлуатації. Авто оснащене двохлітровим бензиновим двигуном, має восьмиступеневу автоматичну коробку передач Aisin. Ця Audi потужна, дуже динамічна, швидко розганяється, має 306 кінських сил. Коробка працює добре, загалом дуже класна машина. І вона у нас вже за зниженою ціною, всього за 9900 доларів. Але якщо вам не вистачає коштів, ми можемо вам оформити це авто в лізинг або в кредит. Ми робимо це все дуже швидко та безпечно. Тож завітайте до нас на авторинок на тест-драйв та особистий детальний огляд. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 і працюємо кожного дня без вихідних.